Всім привіт! Корисні поради про сад та город. Коли потрібно сіяти моркву на грядки, названо найсприятливіший час. Подробиці далі. Перед переглядом підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок і напишіть будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. А ми починаємо. Щоб морква добре прижилася і дала соковиті та ароматні коренеплоди, не потрібно поспішати з посівом. Найкраща температура для посіву моркви до плюс 15 градус. При цьому ґрунт має прогрітися до плюс 8 градусів. Досвідчені овочівники виділяють найоптимальніший час для посадки. Це квітень та травень. У народі кажуть, що найкраще сіяти моркву після цвітіння осики та фіалки. Щоб уникнути масового ураження посівів морквяною мухою, рекомендується висівати моркву в більш пізні терміни. Якщо погода суха, посів проводьте з підливом води в посівні борозенки, а потім вкрийте плівкою до появи сходів. Коренеплоди виростають великими, здоровими, добре зберігаються взимку. Також від морквяної мухи захистить сусідство цибулі, тому висаджуючи моркву на грядці, обов'язково посадіть поряд цибулю. Таке сусідство піде на користь обом культурам. І запам'ятайте важливе правило: моркву не можна удобрювати гноєм, після внесення такого добрива вона виросте кривою та кострубатою. Бажаємо вам гарного врожаю в цьому році. Дякуємо за перегляд.